Ну, бойова задача у нас одна — захистити нашу Україну. Мотивація, ну, дуже добра. Як мінімум, ворог точно від нас впаде. <laughs>
Position, and now you see what has happened with Izium because of all these not to identify these traitors
Вони мають для себе вирішити єдине стратегічне завдання, ну, можна сказати, оперативно-стратегічне завдання, яке визначив їм їхній президент. Це звільнення, як вони кажуть, в лапках, а для нас це захоплення Донецької і Луганської областей. От на цьому напрямку, розвиток наступу на Куп'янському напрямку сприяє виконанню цього завдання. Але на даний час там ситуація контрольована, певні позиції переходять із рук в руки декілька разів. Тому ці колаборанти є, ці зрадники є, на жаль. Але все ж таки їх не так уж і багато. Зараз є певні труднощі <clears throat> стосовно забезпечення засобами ураження. Я маю на увазі в першу чергу снарядів для того, щоб ми могли би саме їх накопичити достатньої кількості для того, щоб перейти у наступ. Я думаю, що їм зараз дуже складно працювати, тому що навіть я не знаю, де хто знаходиться.
help Russians.